Вітаю, друзі, я з України. Прийшла годувати рибок. Дивіться, вони чують мій голос. Я ще корм не кидала, а вони вже підпливають. Рибоньки мої, мої рибки, рибки. Рибулечки мої. А ти мої хороші. Їсточки давайте, оп. Ось така краса, друзі. А це моя така радість.
Увага!
О,
Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
у нас відбій повітряної тривоги. Все буде добре, ми переможемо. Рибулечки скоро вже будуть зимувати. Вже вони перестануть тоді їсти. І до весни я буду за ними дуже сумувати. Я зніму окреме відео по водоймам, а зараз я хочу сказати, що вже підходить до завершення сезон продажу рослин осінь двадцять другого року. Вже зараз от готую посилочки на відправку в середу або четвер, як встигну. І буду закривати сезон, буду вже трошечки братись теж до роботи в саду, тому що в першу чергу відправляються посилки, а вже потім приділяю час своєму саду. Я хочу дуже подякувати всім замовникам, замовницям. Ви не перевершені, друзі. Я вам дуже вдячна за довіру, насамперед за довіру. І, знаєте, це так приємно, коли ти от пакуєш посилки, відправляєш, і люди потім пишуть тобі, пишуть, пишуть, багато пишуть, щодня пишуть, по декілька разів на день пишуть, телефонують і дякують. І ти чуєш ось це, от цю радість в голосі, коли людина тобі дякує за рослини, за те, що ти виростила, запакувала, тому що дякують і за рослини, і за упаковку. Так мені не соромно про це казати, чому <laughs> я теж можу себе сама похвалити. Я пишаюсь своєю роботою, я знаю, що вона дає, приносить людям радість, і це, ну, це багато вартує, чесно, <laughs> це вартує більше, ніж гроші. Ой. І ще хочу сказати, знаєте, от коли ти продаєш рослини, Ну, ти спочатку їх вирощуєш, ти вкладаєш в них душу свою. Я люблю кожну рослинку і кожну, яку пакую, в, в кожній рослині е, вкладено вся любов, е, ну, до кожної, до кожної абсолютно рослиночки. І це люди відчувають. І тут же ж я кажу, справа не тільки в грошах, хоча вони і необхідні, мені так особливо я збираю гроші на операцію. Але саме важливе, що рослини, от та робота, яку я роблю, вона не тільки приносить дохід, вона приносить і радість, вона приносить щастя не тільки тим людям, які отримують, а й мені. Мало того, ви знаєте, що рослини, вони, як сказати, вони рятують. Так, я знаю, про що я кажу, тому що деякі посилки в мене були, і ще от в цю відправку я планую також відправити деякі подарки, подарунки. Це не просто подарунки, це те, що людям дасть, як сказати, воно їх врятує. Я не хочу розказувати про деякі моменти, я думаю, що це особисті моменти людей, які до мене звертались і яким я безкоштовно відправила рослини. І був випадок, коли я пообіцяла одну рослину викопати і відділити відводок, і подарувати. Але я викопала, там, там не було відводків зовсім. Тому я відправила свою рослину і не лишила собі жодного відводочка. Тобто я відправила повністю всю свою рослину, в мене більше її немає, але я за цим не шкодую абсолютно жодного разу, тому що я просто знаю, наскільки для людини важлива була саме ця рослина. І я е, хочу сказати, що це настільки важливо для мене. От ви собі просто не можете уявити. Коли ти знаєш, що ти робиш, для чого ти це робиш, коли ти уявляєш, наскільки важливо це людині отримати, це, ну, неперевершені відчуття. Це, я думаю, що, мабуть, десь там зверху, знаєте, так от розпоряджаються, що є от люди обдаровані, там, так, є люди з якимись унікальними можливостями, там хтось лікує. Я не знаю, я, ну, я думаю, що все-таки є якась там потойбічні якісь сили, які дають людям щось, щоб вони от рятували інших. І я вважаю, що кожна людина, яка займається рослинами, яка от відправляє посилки, яка вирощує сама рослини і їх от відправляє, вона також от обдарована, вон, тому що в, ну, от в кожній такій от людині саме є оцей дар, дар рятувати людей. Тому що коли людина отримує рослиночку бажану, кожна ж людина обирає для себе, вона думає, де її посадити, як її посадити, що вона хоче врешті-решт побачити. Вона отримає, отримує цю рослиночку, вона її висаджує, вона, розумієте, потім щороку, щодня вона її бачить, і воно приносить їй задоволення. Хіба це не диво, друзі? От хіба це не диво? Є лікарі, які рятують людське життя. Це те також дивовижні люди. Вчителя, які також дають нам поштовх до нашого минулого. Вони вкладають в нас також знання, це також дуже важливо. Письменники, які своїми віршами зцілюють душі. Ну, я можу перераховувати кожну професію, але садівництво – це також саме та професія, хай буде неофіційна, так, хай буде це хобі чиєсь, але це також лікує людські душі. І це, це надзвичайно, це просто неперевершено, друзі. От, і зараз я от показую вам рибулічок, це також лікує. Лікує мене так точно, я дуже люблю, дивіться, мілкотня тут мале, малечі скільки, це цьогорічні мале, мальочки. Я дуже люблю влітку, коли ти там працюєш, коли вже там втомлений, сидіти тут на скамеєчці, і я іноді співаю тут, <laughs> я люблю включити музику і підспівувати. І вони чують мій голос, і вони всі підпливають. Це, звісно, так, Бела, Бела, Бела. От вона вже ганяє моїх маленьких. Бела, кіця боїться, не надо, Белочка, не надо, не надо. Он загнала туди кіценьку, не надо, Белочка. Бел, іди сюди, кіця, пішли, іди сюди, іди, моя кіценька, давай. Не треба ображати маленьку. От, то я казала вам за рибок, це так класно, вони чують мій голос, вони підпливають, і це прям, ну, неперевершено. <laughs> Тому я, друзі, закінчую сезон. Я хочу всім безмежно подякувати Тому що не тільки ви в мене замовляєте, а я ще й і отримую від цього моральну насолоду, коли ви мені дякуєте, коли я знаю, що от рослини, вони роз'їжджаються по всій Україні, вони будуть прикрашати нашу Україну, а особливо в цей час, під час війни, це настільки важливо, особливо коли, знаєте, звільнили Ірпінь, Бучу. Друзі, пішли замовлення звідти, і це, от я зараз скажу, в мене мурашки йдуть. Ви не уявляєте, що це означає. Це люди, які повернулись в свої там розбиті, понівечні будинки, садочки, і вони одразу беруться до роботи, вони одразу хочуть все восстановити, відновити, вони висаджують рослини, замовляють. Звісно, я завжди кладу подаруночки, це навіть не обговорюється. Але уявіть собі, яка сила в нас, яка сила в нас, в українців. Боже, друзі, ми непереможні, <laughs> не на тих напали, як то кажуть. Така гордість є. Я така щаслива, що я українка, що я е, маю свій сад український, який також кожна рослинка роз'їжджається по всій Україні, в кожний куточок. Друзі, я вам щиро, безмежно за це дякую. Завдяки цим рослинам і я живу, я дихаю цим киснем, який вони дають. Знову ж таки, так, це і має якийсь є дохід, я збираю гроші на операцію, тобто це також дає життя, і я своїми от посилочками приношу радість іншим людям. І це просто, от, ну, я не знаю, як це пояснити, це такий вибух емоцій. Я ж кажу, це більше, ніж гроші, це більше, ніж просто робота якась, чим дохід, це... Це все. Я щаслива людина за те, що хтось мене там направив, врозумив, і я зайнялась саме от цією справою, тому що, ну, це, ну, я не можу передати от ті почуття, які я відчуваю. Сезон, друзі, закриваю вже. Казала, вже трошечки берусь за роботу в своєму садочку, там вже й трошечки почала робити дещо. Ну, ми так завжди працюємо, посилки відправили, а потім вже пораємось тут і вже до морозів, і, і вже і при морозах, <laughs> і коли сніг випаде, робимо свої роботи. Цього я не боюсь, але чекаємо весну, чекаємо наступні сезони вже двадцять третього року. Я впевнена, я переконана, що хочеться плакати. Я переконана на сто відсотків, що ми переможемо, і вже навесні ми будемо висаджувати рослини в мирній Україні.
Я просто вірю в це, вірю у кожну клітиночку свого тіла. Тому, друзі, разом до перемоги. Я дякую, що ви в мене є, я вас обожнюю. Все буде Україна!